Hyundai Santa Fe ніфіга не дідовський кросовер, а крутий внедорожник на всі випадки життя. По-перше, у вас резина Michelin Pilot Sport і червоні супорта. Це вже свідчить про спортивні корні цього автомобіля. два і два дизель, турбодізель. Ну, ви розумієте, да? Турбінка дує, а далі, я думаю, понятно. Е, повний привод, автомат. Автомат у нас п'ятиступеневий, класичний, звичайний, неубиваємий. Взагалі весь автомобіль повністю неубиваємий. В нього хороший кузов, хороша ходовка. Він причому достатньо м'який, він економний в районі восьми літрів солярки по місту. Так, всі склопідйомники, електрорегулювання сидінь, там стабілізація, мультируль, камера заднього огляду, люк зверху. Шкіряний салон, е, блокування міжосьового диференціалу, підігріви передніх сидінь. Коротше, опцій тут хватає. Дійсно, автомобіль досить приємний. Взагалі, просто можна купляти будь-кому в село, по місту, для сім'ї, для великої сім'ї, возити родичів, тягати прицепа. Просто кататись, кайфувати, ганятись з мерседесами, з Б М В, взагалі ніяких питань. Е, далі, кузов майже весь в рідній фарбі, є ззаді фаркопчик, треба потягати прицепа. Взяли, прицепили і поїхали, куди вам треба. Відкрили люка, з люка можна вилізти, трошки помахати руками. Е, і все. Даже якщо ви дід, в принципі, теж ви від нього кайфанете, тому що, опять же, ця машина на всі випадки життя. Е, все працює в автомобіля, повний привід, е, ходовка без питань, двигун не димить, коробка не пинається. Все, всі деталі за телефоном, номер буде десь отут на асфальті, набирайте і приїжджайте, забирайте цю машину. У нас взагалі такі машини, якщо заходять, продаються максимум тиждень. Все, автомобіль в наявності. Пух!